Всім привіт! Вітаю вас на рубриці «Без донату». Це буде регулярна рубрика, де я буду в деталях розказувати і показувати свій тернистий та непростий шлях. Це буде свого роду челендж. Челендж для мене і більш цікаво для вас. А якщо ви новий глядач, то я запрошую вас на український сервер CyberPW. Долучайтесь до гри, реферальне посилання з бонусами в описі під цим відео. Прийшов перший тиждень гри після старту, і не можна сказати, що цей тиждень був легким. Сервер зазнавав дос-атаки кожен день, і навіть досі на момент запису цього відео атаки не зупиняють. Причина, я думаю, більшості вже відома. Це інший псевдоукраїнський сервер, конкурент, який створений в колаборації з російським розробником, назву якого я вже навіть не хочу згадувати, бо, чесно кажучи, в печінках сидить. Окрім дос-атак, нікуди не діваються проблеми зі світлом. Мені в цьому плані більше повезло, бо наразі я не в Україні. Але вся моя сім'я там, і я кожен день з ними спілкуюсь. Тому чудово розумію патовість ситуації. Тим не менш, я щиро вражений ком'юніті, яке сформувалось на цьому сервері. В Діскорд-каналі люди часто переводили ситуацію в жарт, кидали меми і також мотиваційні фрази нікуди не дівались. Звичайно, був прошарок людей, які були дуже незадоволені ситуацією і заливали адмінів і інших гравців матюками. Це також можна зрозуміти, вони розраховували пограти, а тут така біда. Але з позитивного ця історія доходить до кінця. Адміни Сайбера дуже довго билися в спробах захисту, і нарешті це вийшло. Роз'єднань з сервером більше немає, єдина проблема, яка ще залишилась, це логіни. Не одразу пускає в гру, але використовуючи батнік, це взагалі не біда. Переходячи з серверних проблем до моїх ігрових. Одразу на старті я зрозумів, що мій першочерговий план йде до сраки. Як я вже казав в минулому відео, стартувати я буду за трьох персонажів – Стража, Хіла і Сіна. Але люди, які мене знають ближче, підтвердять, що мій ігровий час не такий вже й великий. І з таким онлайном трьох персонажів паралельно я буду качати ну дуже довго. Тому вже після другого, чи то після третього дня, я прийняв рішення зробити поки що ставку на стража. Цей тиждень в мене був справді загружений, але на моє здивування, кач до шістдесятого рівня виявився легким. Велика причина тому уф. Страж як імбоклас в цьому плані може фармити стартові уфи навіть без бафа сіна, що я звичайно робив. Плюс чонпони, плюс медитація. І все ось так буквально сорок хвилин в день, і я шістдесятий рівень.
А я навіть гошики ще не почав проходити.
Але дійшовши до цього моменту, я усвідомив, що все-таки треба було качати всіх хоча б до двадцятого рівня. Асасін весь цей тиждень просто стояв на чонпонах і зміг взяти двадцять восьмий рівень. Якби я зробив те ж саме з хілом, то вони були б двоє майже тридцятого.
І як потім виявилось, тридцятий для твіна це також must have. Перш за все, це медитація. Так як я граю без донату, то персонажі йшли тільки на звичайну медитацію. Але навіть з нею можна отримати чотири-п'ять рівнів за ніч, що взагалі супер, враховуючи, що на сервері є офлайн коти. Друга причина – це щоденний квест, за який дають хірки, які безумовно є життєво необхідними, коли ти граєш без донату. Але більш важливо це те, що ви отримаєте на халяву сто п'ятдесят репутації кожен день. Тобто, якби я дожав перші дні персонажів до тридцятого рівня, то я б вже отримав тисячу репутацій на кожного за просто так. Але, але, не можна додати в одному моменті і не віднімати в іншому. Такий стиль гри приводить до того, що я не роблю квести. Взагалі, я тупо не встигаю. І поки я б'ю мобиків в уфі, бачу, як люди здають по тисяча п'ятсот квестів.
Ці задроти, до речі, вже соті рівні поапали.
Але справедливості ради мушу сказати, що кач справді не обтяжливий. І це, на мою думку, максимально правильно. Повільний геймінг не актуальний в сучасний час. Швидше досягнеш головного контенту, швидше отримаєш свій дофамін від гри. І про досягнення високих рівнів. Ті, хто вже стартував, знають, хто ще буде стартувати, дізнається в майбутньому, що за реферальне посилання ви отримаєте скриньку, в якій видають гіпери. Та як цей шлях без донату, то гіпери для мене є надважливі, бо це надто велика розкіш купляти їх за монети. І я дуже бережно до них ставився. Це одна з причин, чому хіл ще досі чотирнадцятий рівень, бо я не хотів витрачати гіпери. Я знав, що на п'ятдесят п'ятому рівні дають ще п'ять гіперів, але яке ж було моє здивування, коли я додумався почитати, що дають за стартовий промокод, а там ще десять гіперів. десять, Карл. Адміни просто забезпечують гравців гіперами.
А я оце економив кожну хвилину.
Але що точно мені не забезпечено, то це голд. Ціна, на який, я б сказав, досить висока. І так, я граю за трьох персонажів, тому було б добре мені якось їх заручити. Але ця вся історія обійдеться мені як мінімум в сто п'ятдесят голди, що на даному етапі точно не по кишені. Але якщо я візьмусь за персонажів і пройду їм всім гошики, то це діло має частково вирішитись, адже за проходження ти отримаєш два мільйони. Плюс за виконання квестів дають скриньки Тора, які зараз ой як в ціні. І говорячи про майбутні плани, як я вже сказав, взяти хілу тридцятий рівень, щоб цей пан нарешті міг собі стояти на АФК медитації, а також далі розвивати стража. Повага, щоденки, квести, пуф. Також важливим є допройти повагу на стіні, щоб нарешті взяти баф на віджор. Можливо, він пригодиться. Ось такий видався мій перший тиждень. Пишіть в коментарях думку щодо мого шляху, поради також вітаються, а також розказуйте, як пройшов ваш кач. З вами був, як завжди, Overcompensate. Я дякую вам за цей перегляд і до зустрічі на просторах CyberPW. Бережіть себе.
Maybe overcompensate.